Всім привіт! Це третя частина блокс фрутс від нуба до 700 левела. <clears throat> Я зараз тільки що рольнув фрукт. Мені випав спрінг, я йому дав. Ну, по-іншому. Оцей фрукт. Коротше, пішли апати левели. Трон, трон, трон. Якщо що, я це знімаю просто для радості, мені байдуже, чи вийде добре, чи погано, просто щоб було. Тому що мені нудно самому просто нічого не робити. Таран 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 таран. Давайте пішли фармити. Ще 30 левелів, і я зможу піти на наступний острів. Таран, таран. Ви цього побачите дуже багато. Ми будемо дуже багато плавати. Таран, таран, таран. Напевно, я зупину. Ой, 20 левелів на 30. Я, напевно, зупиню цей парт, коли. Оцей. Або в мене буде. Коротше, я стараюся якнайдовше, як я можу. То що так краще. Раз. Раз. Ще 5 левелів до наступного. Бандити, бандити. Раз. Два. Три. Чотири. Зараз. Да-да-да-да. Тап. Раз. Два. Три. Чотири. We don't talk about Bruno, no, no, no. Ой, не той квест.
Все, все, офісі. О, 2000, 3000, 1600. М. Все, все, офісі. Мене минулого відео я не знаю чого, мене ледь було чути. Це, напевно, або я до мікрофона нормально не притулився, або щось сталося. М. Де зараз? Зараз 5 секунд.